Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити ось таку свою ляльку-мотанку, яка дуже проста, які, мовляють, в давнину робили для того, щоб подарувати комусь в подяку за якісь послуги, за те, що хтось приймається вашими проблемами, за те, що хтось намагається вам допомогти. І ось лялька, яка має такий сакральний сенс, вона могла бути добрим таким подарунком подяки. І також таку ляльку можна зробити разом зі своїми дітьми, тому що вона дуже проста, і якщо ви шукаєте якийсь варіант ляльки, з якого можна почати навчити дитину робити ляльок, то це може бути як приклад одного з таких варіантів. Ось такий шматочок тканини розміром сорок два сантиметри на тринадцять сантиметрів. Я його складаю так, нібито зробити з нього на четверо так до середини, потім, потім так от з середини ми складаємо його напополам і робимо з нього такий загорточок, який буде основою нашої голови ляльки. Ось так от скручуючи, щоб він так рівненько у нас виходив. Ось так це вийшло. Ось тут у мене шматочок тканини тридцять шість на двадцять шість сантиметрів. Я кладу його на виворот і ось десь так кладу цю головку, так, щоб після того, як ми складемо, то у нас було напополам тканина. Зараз тут складемо таким чином, щоб усі складочки приходились, ну, якось так от на бік. І ось так підгорнемо тут, ось так, щоб у нас і позаду, і попереду було рівненько, і складочки було ось так, щоб оця тканина входила у нас в бока. І дуже багато різних різноманітних видів, як зробити мотанку, я їх забираю, ось ще один. І ось тут ми звичайною білою ниткою біля шиї ось тут закрепимо. І ось так у нас з вами вийшло. Зараз оцю тканину, що у нас тут пішла в бок, в бока, нібито, ми з неї зробимо нам ручки. Ось так ми тут, дивіться, підберемо і ось тут закрутимо червоною ниточкою, наприклад. І ось так це виходить. Бачите, вона поки що з двох боків, вона у нас виходить однаково.
Тому що всі складочки ми зробили по бокам. І зараз, щоб зробити сакральний хрест, незряче око від заочування, я буду використовувати звичайні нитки, які у вас є вдома, ось білу, червону та чорну. Для того, що ці нитки тоненькі, вони не будуть робити тут такий великий слой під, під шиєю. І ось ми починаємо. Я буду робити звичайний хрест, кілька оборотів, ну, десь так п'ять ниточок, щільно одна біля одної. Я так викладу тут посередині вертикально і потім також горизонтально. Ну, я знаю, що є люди, які, для яких важливо, щоб це було, ну, саме з цього боку, але це як ви це відчуваєте. Ось так. І з того, що ниточки тоненькі, так дуже важко зорієнтуватися, скільки ми їх тут накладемо, але першу нитку я відрізала, вони нитки тоненькі, тут зв'язала на вузлика, і беру наступну нитку чорну і йдемо назовні від цих ниток. Ну, тобто ось так обережно, щільно так ось назовні від цих ниток і робимо, ну, скільки оборотів вам вважається за файним. З одного боку від червоної нитки, з іншого по вертикалі та потім по горизонталі. Ось так. І, звичайно, ось тут. Так ми її поправимо. Ось так обережненько, обережно щільно е, намотаємо. Е, знову ж стільки оборотів, скільки вам е, здається. Поправимо чимось негострим, щоб вони були такими щільними.
Ось так виглядає візерунок, зроблений в кольорах класичної вишиванки. Червоний, потім чорний, потім білий, червоний і знову чорний. Поправте всі ниточки, коли ви все зробите, чимось не гострим, щоб вони щільно клалися одна біля одної. І зараз ось так підхопіть тут на поясі ляльку і зав'яжіть її ось тут, замотайте будь-якою ниточкою, наприклад, червоною. Ось так біля поясу. Ось так це виглядає. І зараз я візьму шматочок тканини на спідницю. У мене це десять на двадцять сантиметрів. Я його ось так покладу і примотаю таким чином, щоб попереду у нас було нібито так відкрите місце. Тобто ось таким чином. Ось так ми його тут призберемо. І ось тут отак примотаємо ниточкою. Потім так відвертаємо і буде така ось собі спідниця. Тобто ось тут. Ось так. Бачите, вона тут примотана. І зараз ми догортаємо. І ось вона у нас така собі буде. Ось так це виглядає. Якщо у вас є такі ножниці зігзаг, то можете їх використовувати. Тоді края тканини будуть е, такими більш акуратними. Підрівняйте свою сукню, якщо вона не вийшла рівненько. Е, і ось продовжуємо. Візьмемо ось такий трикутник на хустиночку, ось в порівнянні з мотанкою десь в такої пропорції. І просто пов'яжемо його ось так. І ось тут можна зав'язати, а можна просто тут примотати хустиночку ниточкою. Це те, що я зроблю. Ось так. Ось так вийшла ця хустиночка, тут так повільно зроблено. Я ще візьму, ось така у мене є стрічка. І ось тут є кучелі, її примотаю білою ниткою до головки. Ось так.
Ось так це виглядає позаду. І ось так попереду, із-за того, що ми використовуємо тоненькі нитки, то вони тут і попереду так вкладаються дуже е, файно, обережно так, от, біла, е, чорна, червона тощо. Зараз я візьму ось таку стрічку, що це може бути просто кольорова е, е, тканинка, і примотаю ось тут під шию, і потім ось тут на поясі мотанки, тобто тут під шию, потім опущу і потім отут на поясі. Ну ось і все, друзі. Нехай вам щастить, бережіть себе. І величезна подяка усім захисникам та захисницям нашої держави, що виборюють незалежну соборну Україну сьогодні. І ми обов'язково переможемо у цій страшній війні, тому що правда на нашому боці.